А у ваших колективах вже з'явилися працівники, яким 20 з чимось. Вони не бояться висловлювати свою думку, відкрито заявляти, а навіщо ми це взагалі робимо? І живуть у соціальних мережах. Тоді вітаю, це зумери, так зване покоління Z. Зараз дуже багато і активно обговорюють, як нам знаходити з ними спільну мову, тому я вирішила записати окреме відео зі своїми порадами, лайфхаками, практичними інструментами, які вже впроваджені в компаніях з мого досвіду, і щиро цим поділюся. Буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримуєте це відео, цей канал, тому що я дуже стараюся робити корисний контент про HR, про управління командами, про мотивацію, кар'єрний розвиток. Мене звати Юлія Гончар, вже більше 9 років я працюю в сфері управління талантами, в сфері HR-менеджменту і активно просуваю цю тему. До речі, я для вас підготувала окремий гайд, де ви можете розібратися, як працювати взагалі з різними поколіннями, із зумерами, і з міленіалами. Можете написати мені просто в Директ слово гайд в Instagram, і я вам його автоматично відправлю. До речі, про роботу з зумерами. Це ще і про те, щоб бути з ними якби на одному рівні, тому можете перевірити себе, наскільки ви знаєте, що таке вайб, що таке крінж, що таке флексити. І якщо ви вже знаєте переклад, можливо, вже просунутий користувач. Окей, насправді, хто ж такі зумери? Зумери – це люди, народжені з 1997 по 2012 рік, і це ті люди, яких в житті завжди digital був присутній в плані ChatGPT, Instagram, TikTok. Для цих людей дуже важливо відкритість, баланс, автентичність і розвиток. Це їх головні цінності. І коли ви це чуєте, от перше, що можете подумати, як ви можете реалізувати ці потреби в процесах своєї компанії, взагалі в своїй команді. І це не про те, щоб їм догоджати. Це, в принципі, дуже робоча схема з роботи з усіма людьми. Коли ви знаєте, які у людей цінності, які у них потреби, ви можете їх задовольняти. І так вони будуть працювати краще, більше, довше, і їм буде подобатися їх робота. Тому подумайте, як ви можете це задовольнити. Можете поділитися в коментарях своїми враженнями від роботи з зумером, можливо, вашими якимось кейсами, а можливо, ви і самі зумер. Теж можете поділитися в коментарях. Бо я зараз дуже часто чую від менеджерів про те, що, блін, я його не розумію. Він постійно якийсь голосний на загальних нарадах, постійно чимось незадоволений, або там я щось скажу і там людина випадає в осадок. Я не знаю, чи є у вас таке. От був кейс, коли менеджер попросив зумера, маркетолога, підготувати звіт По аналізу конкурентів. Просто спускаємо задачу, і цей маркетолог в загальному чаті пише щось по типу: а навіщо ми взагалі це робимо, які у нас там були доробки до цього часу напрацьовані по цій темі. І от менеджер зі свого боку сприймає це так, наче його задачу якось ставлять під сумнів чи що. Тобто якось зневажливо ставляться через те, що це було так. А навіщо це взагалі потрібно в загальному чаті? Звичайно, в цей момент втручається HR-менеджер і трошки таким медіатором виступає між двома сторонами, але в результаті був проведений такий тренінг для всіх взагалі менеджерів про те, як працювати з поколінням Z. І знаєте, от хочу сказати, що взагалі взаємодії з будь-якою категорією людей, будь то зумери, цьому можна вчитися, є певні правила, є певні алгоритми, ви можете навчатися, можете навчати своїх менеджерів, тобто це абсолютно, знаєте, досяжна ціль. Так от, коли люди пройшли цей тренінг, коли менеджер поспілкувався з HR, він зрозумів дійсно, що треба давати трошки більше сенсу, трошки більше розуміння, навіщо ми взагалі цю задачу робимо, і вийшов такий конект. А в результаті взагалі частину задач цей зумер автоматизував, підключив там штучний інтелект. І, в принципі, менеджер, він сам визнав, що у нього змінився, в принципі, підхід до керівництва загалом. І я хочу сказати, що завжди різним поколінням було важко порозумітися. Взагалі це така, знаєте, фундаментальна задача <laughs> людства, коли різні покоління, мають різні майндсети, різне бачення. Але до кожного покоління можна знаходити свій ключик, щоб будувати ефективну взаємодію. І зараз ми маємо цьому навчатися. Тому з мого досвіду топ-5 порад, як знайти спільну мову з зумером і ефективно працювати. Думаю, що це буде корисно всім, не тільки HR чи керівникам, а будь-кому, хто працює в командах. І перше, я вже проговорила, це про те, щоб давати сенс, тобто давати чітку відповідь, а навіщо ми взагалі це робимо, доносити це. В одній IT компанії запропонувала таку штуку, щоб на щоденних стендапах, це такі літучки, да, на 15 хвилин, кожен день керівник команди, він говорив, навіщо, як ці задачі, да, скажімо, впливають на продукт, який вони розроблюють. І дійсно у людей з'явилося більше розуміння і більше такої приналежності до цих задач. Для зумерів дуже важливо, навіщо ми це робимо, який буде сенс, який буде результат. Друге – це гнучкість. Гнучкість у всіх сенсах. Гнучкість у прийнятті їх думки і визнанні, що і так, в принципі, може бути, що і це також можливо. Наприклад, ви щось робили там 10 років підряд по одному Да, і тепер з'являється людина з іншим баченням. Можете хоча б допустити думку, що це можливо. Та? Це якраз от про гнучкість світогляду, також це про гнучкість і в робочих годинах. Багато хто зараз в компанії впроваджує такі core hours. Що це таке? Це якісь основні години, коли ти маєш бути в доступі, коли ти маєш якби займатися активно роботою, назвемо це так. Тобто стандартний робочий день, наприклад, в тебе з 9 до 6, але там з 10 до 4 ти обов'язково маєш бути на зв'язку і включений в роботу. Це насправді підвищує продуктивність і дає певну свободу, певну гнучкість. Тому гнучкість – це наше правило номер 2. Третє – це про ментальне здоров'я, тобто обов'язково про це ми думаємо. Зараз згадую купу різних там мемчиків про те, що, не знаю, якась сталася дрібниця, і вже зумер дзвонить керівнику і каже: все, я звільняюся, я більше так не можу. А що робити в компанії, та як підтримувати це ментальне здоров'я? По-перше, це постійні розмови, постійні зустрічі один на один. Якраз часто їх може реалізовувати HR-спеціаліст. Друге – це різні лекції, якісь спеціальні дні, присвячені здоров'ю. Для людей це важливо. Наступне – це, скажімо, менторство, тому що зумерам уже не потрібен начальник такий, як, знаєте, в класичному розумінні. Людині потрібен ментор, наставник, до якого можна тягнутися, з якого хочеться брати приклад. І я розумію, що у багатьох менеджерів, керівників ще таке в голові засіло, що я начальник, я взагалі навіщо начальником ставав, щоб роздавати всім накази. Але от конкретно з цим поколінням це погано працює. Звичайно, є людські особливості, ви скажете: Юля, це взагалі поради, які, впроваджуючи в компанії, ми дійдемо до успіху. І я скажу, та, це правда. Але от якщо ми говоримо про покоління Z, обов'язково треба розуміти, що ми максимально на рівних і ми маємо доводити не своїми високими назвами посад, що ми круті, а своїми справами, своїми результатами і бути з позиції ментора. І останнє, але не по значенню, це публічна похвала. Це визнання. Цим людям дуже важливо, щоб визнавали їх досягнення. Компанії безліч інструментів можна впровадити на цю тему. Є, якщо ви там працюєте онлайн, різні інтерактивні дошки по типу Miro, Padlet, залишу, мабуть, в описі вам. Можете робити дні вдячності, тижні вдячності. Та? Тобто не забувайте, що ми завжди хвалимо публічно, всі інші категорії розмов тет-а-тет проводимо. Так от, публічне визнання всіх досягнень Це теж must-have для зумерів. І я от перелічила і думаю про те, що якщо ви там HR-спеціаліст або якщо ви менеджер, подумайте, чи ви вже зробили це в своїй організації, чи готова ваша організація до роботи з зумерами. Можливо, ви взяли собі якусь класну ідею з того, що я розповідаю. І ще з такого практичного, знаєте, що впроваджували, дійсно дуже важливо людям інтерактивність, швидкість, легкість сприйнятті інформації. Наприклад, зараз там великі інструкції, політики, які треба перечитувати, перелистувати, такі от PDF-файли, вони не дуже добре працюють. Ми робили експеримент, робили в онбордингу такі інтерактивні відео коротенькі. Люди кажуть, що це буквально як YouTube чи TikTok, і зразу легше сприйняття. Якісь гейміфікації також супер працюють. Про сенс і розуміння, чого ми тут зібралися, я би хотіла додати про таку прозорість, коли у нас, в принципі, ми не просто кажемо: дивись, ти не можеш там, <laughs> я не знаю, принести акваріум в офіс. Блін, в мене таке було. І акваріум в офісі, і змія в офісі. Так от, це все прозоро, це все десь викладено, ця вся інформація є. І ми говорили про те, що є велика цінність розвитку цих людей. Тобто має бути прописано, що я маю зробити, щоб перейти, умовно, на наступний рівень. Це має бути в загальному доступі. От коли ми розробили таку політику, ну не політику, скоріше інформацію, виклали її про різні грейди, да, рівні посад, що для них потрібно, це в загальному доступі, це набагато підвищило лояльність працівників. І я, мабуть, мала дати такий дисклеймер і дати його в самому початку про те, що є погані люди, <laughs> погані працівники, які не справляються зі своїми задачами в будь-якому поколінні. І нам не треба плутати знаходження спільної мови і ефективну кооперацію просто тим, що людина не здатна виконувати свою роботу. То ми завжди маємо розуміти оцю от грань і цей відсів. Тобто наша задача, ще раз, не вгодити всім, не догодити, не стати кращими для них, а побудувати ефективну взаємодію, щоб наш бізнес, наша команда отримувала прибуток, працювала злагоджено. От що нам потрібно. Тому дуже раджу не плутати просто людей, які не хочуть працювати, і зумерів. Що ще класно працює на останок, це різні крос-менторства, коли, наприклад, зумер менторить міленіала, наприклад, по якимось там штукам, в яким він класно розбирається. І навпаки, та, коли взаємодіють різні покоління, бо ми більше звикли, знаєте, робити якісь тімбілдинги, щоб люди подружилися. Насправді дуже класно і в робочому контексті давати їм спільні проекти, спільні задачі і залучати їх в таке менторство один одного. Насправді це складна задача, як я вже сказала, великі філософи, письменники задавалися цим питанням про те, як різним поколінням порозумітися. Я впевнена, що з цим відео і моїм файлом, яке ви можете забрати по кодовому слову гайд у мене в Instagram, у вас все вийде, і в коментарях ви напишете свої класні кейси про те, як ви порозумілися зі своїми колегами. Дякую вам за перегляд і класних комунікацій в команді.